Як ми побороли алкоголізм на підприємстві? Коротше, ми встановили на прохідну таку штуку. Е, підходить людина, е, Face I D зчитує. От я зараз підійшов. Вона мене не розпізнає, бо мене немає в цій базі. А, доступ заборонено. Потім, після того, як воно розпізнало робітника, він дихає сюди. Е, Він дихає, він не може зараз дихнути, поки не розпізнала. Розпізнала, дихнув, і воно показує або відмова, або дозвіл. Е, Якщо ти п'яний, в тебе є перегар, ще щось, е, це алкотестер, він зразу покаже, скільки в тебе проміль. Це і на вихід, оце зараз ми виходимо, е, і на вхід. Тобто зараз, е, якщо людина навіть посиділа з вечора, гарно, зранку у нього є перегар, він приходить, ну, звичайно, людина е, ну, має добре, гарно випити, щоб його шатало ще і був нормальний перегар і показав алкотестер. Він дихає, відразу там штраф декілька, ну, типа, не, не то, що штраф, це розмова в першу чергу відбувається декілька разів, ну, там, одна-дві розмови і до побачення. Ми, ну, не будемо гратися, е, тому що е, це виробництво, це небезпечно, потрібно обов'язково дотримуватись техніки безпеки. Якщо ти вже випивший, то, ну, дуже ти там нічого не подотримуєшся.